Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для скорпіонів на червень 2024 року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
А суто для вас, скорпіони, цей аспект відбудеться в вашому восьмому домі гороскопу, що означає успіх для вас у сферах, пов'язаних з фінансами. Проте з фінансами не тими, які ви заробили своєю власною працею, а ті, які до вас приходять з інших джерел. Через виплати, через спадщину, аліменти, можливо, через виплати страхової, а також, можливо, через ваші інвестиції. А ще восьмий дім – це фінанси, спільні фінанси, тобто це може бути і фінанси вашого партнера по життю. І тому може статися так, що відбудеться збільшення доходу вашого партнера, і тим самим збільшиться кількість доходів і у вас.
З 1 по 9 червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
А власне для вас, скорпіони, цей аспект вмикатиме ваш четвертий і восьмий доми гороскопу, через що ви зможете налагодити ваші справи, пов'язані з фінансами, за допомогою або ваших рідних, вашої сім'ї, або за допомогою нерухомості. Також варто сказати, що для вас це вдалий час для того, щоб інвестувати в нерухомість.
3 червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, Здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь-з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України. Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
Це стосується всіх. А суто для вас, скорпіони, Меркурій опиниться в вашому восьмому домі гороскопу, і тому велика кількість вашого спілкування, роздумів, а також інформації і поїздок буде пов'язана із темою фінансів, про які я говорила раніше. Тобто це можуть бути справи, пов'язані з документацією, або якесь спілкування, знайомство, можливо, пов'язані із виплатами, з аліментами, податками, інвестиціями, а також страховкою чи, можливо, виплатами від держави. І також ви можете багато спілкуватися з вашим партнером по життю задля того, щоб вирішити, як правильно вам розпоряджатися вашим сумісним сімейним бюджетом. До того ж, з 2 по 5 червня відчуватиметься вплив з'єднання Меркурія та Юпітера в цьому ж таки восьмому домі гороскопу. І це означає вдалий період для вас для інвестування, а також вдалих фінансових рішень, а можливо навіть отримання спадщини. А 6 червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто, знову ж таки, в вашому восьмому домі. Так, це найактуальніший дім і його тематики найважливіші для вас в червні місяці. Тож, молодий місяць завжди приносить якийсь старт, початок чогось нового. І в цьому випадку старт і початок стосуватиметься теми фінансових справ. Можливо, ви будете подавати документи, щоб в подальшому отримати якісь виплати. Можливо, ви зараз отримаєте спадщину і будете діяти в напрямку, щоб вступила в силу це право на спадщину ваше. Можливо, це буде якийсь новий план ваш і вашого партнера стосовно того, як правильно користуватися, розпоряджатися тими фінансами спільними, які у вас є. А це також можуть бути інвестування, яким ви ніколи раніше не користувалися, або раніше ви інвестували в щось інше, то зараз ви можете інвестувати в якийсь новий для себе напрямок.
З 8 по 11 червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
В вашому випадку цей аспект стосуватиметься вашого 5 та 8 домів гороскопу, через що можуть виникати якісь напруга, якісь неприємні ситуації, наприклад, пов'язані з вашими коханими людьми чи з вашими дітьми. І, скоріш за все, це буде також стосуватися фінансів.
Тож, можливо, якісь з'ясування між вами та вашою коханою людиною, коли ви будете обговорювати, вирішувати, як правильно вам користуватися вашими спільними фінансами. Можливо, це пройде не дуже гладко, ця розмова, це з'ясування. І також може відбуватися спілкування з вашими дітьми, також на тему фінансів. 9 червня Марс, планета активності, руху вперед, переходить в знак Тельця, тобто в ваш сьомий дім гороскопу. І тому з цього часу величезна кількість вашої активності і енергії буде спрямована на сферу стосунків і партнерства. Ви можете бути в фазі активного залицяння, або ж вже будете робити якісь активні кроки в ваших стосунках, наприклад, освічуватися чи готуватися до весілля, до того, щоб з'їхатися разом. Або ж, можливо, ви будете докладати зусиль для того, щоб покращити ваші стосунки. Проте майте на увазі, що Марс – це планета також і конфліктів, тому можуть відбуватися якісь і непорозуміння в вашій парі.
11 червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу 11 червня, приблизно це відчуватиметься з 9 по 15 червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Скорпіони, цей аспект зачіпатиме ваш четвертий та сьомий доми гороскопу, через що можливо виникнення якихось таких неприємних ситуацій і напруження між вами та вашими родичами через вашого партнера по життю, і навпаки, між вами та вашим партнером по життю через ваших родичів чи через якісь сімейні проблеми чи питання.
Поблизу 14 червня, і це відчуватиметься плюс-мінус 3 дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
Для вас це з'єднання відбудеться в вашому восьмому домі гороскопу, І тому завдяки цьому аспекту ви зможете отримати якусь ясність чи результати в тих процесах, які були запущені, які почалися в квітні цього року, 2024-го. І якщо це процеси пов'язані із темою тих фінансів, про які ми говорили раніше. Наприклад, якщо ви в щось інвестували в квітні цього року, то зараз ви, можливо, отримаєте вже або певні результати, певні доходи, або ви зможете побачити, що ця справа не є дохідною. Або ж якщо ви подавалися на виплати в квітні цього року, то зараз ви зможете вже їх отримати або отримати відповідь про те, чи вам начисляються такі виплати, чи ні. 17 червня Венера та Меркурій перейдуть в знак Рака, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. Тому на вас чекатиме велика кількість або спілкування з іноземцями чи іноземною мовою, або ж вивчення іноземної мови. Хоча дев'ятий дім – це також перекваліфікація чи зміна кваліфікації, тому ви можете почати якісь такого роду нетривалі курси. А також це сфера викладання. Тому, якщо це для вас є актуальним, ви також можете почати викладати або почати створювати свій власний освітній курс. Також дев'ятий дім – це сфера масштабування і розширення горизонтів. Тож ви можете, наприклад, розширити свої горизонти за рахунок того, щоб поїхати за кордон, або ж масштабовувати свій бізнес, свою справу, свій проект, наприклад, виводячи це також на закордонний ринок. А 20 червня в цей ж таки знак Рака і дев'ятий для вас дім гороскопу перейде і Сонце.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
22 червня відбудеться повня в знакові Козерога, тобто в вашому третьому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди якась кульмінація, фінал чогось, якогось процесу чи якихось подій в нашому житті.
І в даному випадку цей фінал і кульмінація стосуватимуться або теми вашого навчання, чи вашого спілкування з кимось. Це можуть бути ваші брати, сестри або сусіди, якесь таке ще інше близьке коло спілкування. Наприклад, ви можете отримати якусь важливу звістку від вашого брата чи сестри. Також це може бути завершення вашого навчання, або ж це може стосуватися сфери транспорту чи поїздок. Тому ви можете купити чи продати якийсь транспортний засіб. Це може бути і авто, і велосипед, і навіть якийсь дитячий візочок. А також це може бути якась поїздка, яку ви довго чекали, до якої ви готувалися, і ось, врешті-решт, вона відбудеться. З 20 по 23 червня відбуватиметься вплив дії гармонійного аспекту між Меркурієм і Марсом. При цьому будуть задіяні ваш 7 та 9 доми гороскопу. Такий аспект може подарувати вам вдалі переговори між вами та вашим партнером, наприклад, партнером по бізнесу чи проектом, наприклад, щодо розширення, масштабування вашого бізнесу, або це також може бути якась вдала така розмова між вами і вашим партнером по особистому життю стосовно теми закордону.
З 25 по 30 червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий період хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
Для кого є актуальною тема знайомства, нового романтичного знайомства, то в цей час ви можете познайомитися, наприклад, десь за кордоном, або ваша ця нова людина, з якою ви познайомитеся, може виявитися іноземцем, а також вас можуть познайомити партнери, наприклад, ваш партнер по бізнесу вас з кимось познайомить, чи ваш партнер по вашому робочому проекту.
А з 29 по 30 червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю вдалого і дуже яскравого червня для всіх представників знаку Скорпіон. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я їх дуже ціную, дуже чекаю завжди. І також підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.